Ви хто? Що ви зранку тут лазите? Я зараз в поліцію подзвоню. Так. Свиридівну? Я її давно не бачила. З позаминулого четверга. Я не знаю, яке було число. Я пам'ятаю, що це був четвер. Я запам'ятала, бо злива була страшна. А Свиридівна сушила свою білизну. То я їй крикнула, що дощ починається, щоб вона зняла її. Вона вийшла, зняла свої простирадла і зайшла в будинок. А потім почалася злива. Десь так. <laughs> Ні. Ну, я подумала, може, вона поїхала з тим мужиком. Що розказувати? В той день була сильна злива. Дороги геть розмило. Ввечері приїхала машина до її будинку. Якийсь мужик вийшов із машини і зайшов в будинок. Я ще подумала, хороша машина. Проїхала грязюкою і не застряла в багнюці. Я не бачила, як машина поїхала. Я дивилась телевізор. Ну, можливо, вона з ними поїхала, я ж більше її не бачила. Я Сергіївну покличу, он її будинок. А ще може кузні. Окей. Он її простирадла лежать. Дивно. Що ж це Свиридівна з мотузки зняла, а не розвісила? На Свиридівну не схоже. В неї завжди порядок.